Зеленський – це не тільки диктатор, а дзеркальне відображення Путіна в цілому. Чому саме так? Що це дзеркальне відображення Путіна? Тому що Зеленський останнім часом на протязі 2 років приймав такі ж закони дзеркальні, які приймалися в Російській Федерації в економічних, політичних і юридичних сферах в цілому щодо обмеження прав і свобод людини та громадянина. Для прикладу, закон 4142 та інші види законів. Тепер буде примусова утилізація. От, всупереч Конституції. Зеленський всупереч Конституції не мав права приймати військовий та надзвичайний стан і не приймав, але підроблював документи, за що буде відповідати скотиняка. На скам'ї підсудних пожиттєво йому дадуть за всі його злочини, дадуть йому по цим балах. Саме так, по закону права сили і сили права у судах України Республіки. За те, що він робив і робить з українським законодавством. Саме так. А як він хотів? Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Пишіть гнівні коменти чи не гнівні лайки та репости. Палайте чи не палайте. Слава Україні!